Нещодавно я повернулась із найбільшої у світі технологічної конференції Web Summit у Лісабоні. У сьогоднішньому відео хочу розказати, що мене найбільш за все вразило, як заводити професійні знайомства, які змінять ваше життя, що не сподобалось та чи варто витрачати більше 1000 євро на квиток. А ще поділюсь лайфхаком, як я потрапила на цю подію абсолютно безкоштовно, і ви теж можете. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Ідея поїхати на Web Summit прийшла до мене абсолютно спонтанно. Я гортала стрічку у інстаграмі і побачила пропозицію долучитися до команди волонтерів. Я зараз на Web Summit. Ми тут можемо бачити величезну кількість насправді павільйонів. Я зараз знаходжуся у останньому, який під номером 5. І тут є близько 15, да, 14-15 сцен, великих сцен. Насправді дуже багато країн представлено. Українська зона, чи зона із Бразилією, чи з Іспанією, чи Португалією, Арабськими Еміратами. Можна просто загубитися. І насправді, щоб пройти з одного краю цього веб-саміту до іншого, якщо ви будете дуже швидко йти, то це <laughs> займе не менше 15 хвилин, тож це треба розраховувати. За версією деяких видань, Web Summit – найбільший у світі технологічний івент. Я вперше була на конференції із більше ніж 70 тисячами учасників, тому можу повірити. Web Summit щорічно проходить у Лісабоні, Португалія, Ріо-де-Жанейро, Бразилія та Доха, Катар. І якщо ви думаєте, що технологічна конференція звучить занадто нудно і нецікаво, то ви помиляєтесь. Головною темою цього року, звісно, був штучний інтелект та майбутнє. Але також мене порадувало, що були представлені не тільки суто технологічні напрямки, але й більш творчі. Дизайн, створення контенту, фільмів, журналістика, видання книг, фешн, лайфстайл і навіть зміна клімату. Тож, із чого складається Web Summit? Перше – лекції та воркшопи. Друге – зони зі стартапами, пітчингами, павільйони країн та великих компаній. І третє – нетворкінг. І якщо з першими двома пунктами мені особисто все більш-менш зрозуміло, то нетворкінг із такою великою кількістю людей мене вводив у паніку. Тож я вирішила підійти і запитати у відвідувачів веб-саміту про їх особисті стратегії.
I guess you just have a look around, wander around, see where a big crowd of people are, and then just dive in. I just try to see if they are smiley and happy, and then I go and talk to them.
A secret tip that I usually use myself is to take a picture with the people I talk with. Why? Because otherwise, when Web Summit or the event will be over, At least I personally would forget all the people I met. So picture plus, of course, some contacts and a short note of who that person is. Second tip is to be curious in listen to the other people, in the sense that sometimes we are very focused on our business and on telling about ourselves that we forgot about the other person. So I would say let's use this event as an occasion to practice active listening. And thirdly, I would say still is curiosity, but part two, in the sense that let's move off topic, in the sense that let's go also in checking and do networking with people that are not part of our market or our niche or whatever. Because usually I found that those people are the ones that can create more value, not only to you as a company, but also as a professional.
Якщо я чую десь на Web Summit або на якомусь заході німецьку мову, я дуже люблю підходити, говорити з людьми. І коли ти знаєш чиюсь іноземну мову, це дуже класно, тому що ти одразу можеш побудувати з людиною якийсь класний контакт. До тебе по-інакшому одразу ставляться, бо ти підходиш особисто до людей. А також тут на Web Summit, мені здається, коли ти береш участь в нетворкінг-івенті, то не стидно просто підійти до людини і спитати, чим вона займається, сказати, що в неї класне ім'я, наприклад, або класна назва компанії, або локація, якщо є прапорець.
Highlight yourself, like my mustache. See the eyes. If make eyes contact, it's a kind of welcome to one approach and just talk together. Show yourself, show yourself. Be attractive, not sexual attractive, but expert is attractive. I'm product designer, but I'm just showing more about product, less about design. But my design ability is on my mustache.
Нетворкінг – це така штука, яка вимагає енергії. Тому перша порада – це виспіться перед Web Summit ом, тому що під час Web Summit у не буде можливості ні спати, ні взагалі відпочивати, а буде можливість тільки працювати і нетворкати. Якщо ми говоримо про сам процес, то просто не боятись підходити, просто не боятись знайомитись. Найгірше, що вам можуть сказати, це просто "ні, я не хочу з тобою знайомитись". А в найкращому випадку ви познайомитесь з настільки крутими людьми і з настільки крутими проектами, що вони будуть з вами все ваше життя.
Лекційна програма була дуже насичена, незважаючи на те, що такі гіганти, як Google, Amazon та інші, відмовились від участі за 2 тижні до початку конференції.
Тим не менш, кожні 5 хвилин, а то й частіше, починалися нові лекції, дискусії у одному із павільйонів, і треба було дуже швидко бігати від одного до іншого. Я відвідала лекції та дискусії про те, як AI змінить рекламу та маркетинг, про моушн анімацію, про те, які платформи краще використовувати інфлюенсерам, про те, як AI допоможе нам очистити планету від сміття. Також про нові технології створення фільмів та як написати бестселер. Мені дуже сподобався воркшоп про гейміфікацію контенту, який проходив у такому більш закритому форматі. Ми були у невеличких групах і могли задавати питання, і лектор задавав питання нам. Також потрапила на дуже крутий формат Q&A із засновником аккаунту у TikTok із більше ніж 50 мільйонами підписниками і задала своє питання також. Деякі інсайти із лекцій та цитати я опублікую у своєму телеграм-каналі, тож подивіться у описі посилання та підпишіться. Із мінусів я би виділила, що у лекціях і виступах можна було зустріти досить багато води, особливо якщо мова йшла про AI та як штучний інтелект змінить майбутнє. Це все трохи набридало та не давало жодної конкретної інформації. Одна дівчина порадила мені ходити саме на ті лекції, де є лише один спікер, тому що тоді ви маєте більше шансу отримати дійсно якісний і корисний контент. Із плюсів досить зручний додаток конференції, в якому можна було відмічати, на які лекції ви хочете піти, дивитися, що відбувається прямо зараз, та ще там можна подивитися записи лекцій, які ви пропустили. Також я відвідала феєричну подію відкриття веб-саміту на Altice Arena, яка вміщає 20 тисяч осіб, і зал був повністю переповнений і навіть не вистачило місця всім. На відкритті виступала нова CEO веб-саміту, також співзасновник Вікіпедії, мер Лісабону та міністр економіки Португалії. Цього року на веб-саміті було представлено більше 2600 стартапів із 150 країн, 72 з яких українські. Це одна із головних цілей веб-саміту – поєднувати інвесторів із новими перспективними технологічними компаніями. Я особисто не так багато дивилася на стартапи, але ось один із них.
Go through each booth like this in the startup and in the beta space and to discuss with everyone. So I find there is more value by discussing with people in those spaces rather than attending the sessions, even if the sessions are good, of good quality, and they are presenting their concept, and then we're exchanging, and it's really inspirational. It's a short event, so when you talk to people, you have to Go straight to the point.
Крім того, після основної програми відбувався так званий нічний саміт. Це, по суті, вечірки і продовження нетворкінгу, але в більш неформальній атмосфері, але на жодну із них я так і не потрапила, тому що черги були неймовірні і людей було занадто багато, і місця всім не вистачало постійно. Але були й альтернативні варіанти – це українські вечірки. Так, у Лісабоні навіть нещодавно відкрився український бар, в якому можна відчути себе прямо як у Києві. В якийсь момент українців було так багато, що ти навіть не міг зрозуміти, що ти у Португалії. Одну із вечірок організовувала база IT, і взагалі вся комунікація відбувалася у телеграм-каналах, чатах, де люди домовлялися про додаткові зустрічі та афтепаті. Тож, що робити, якщо ви не маєте змоги заплатити більше 1000 євро за квиток? По-перше, є програма для жінок, називається Women in Tech. Ви заповнюєте анкету та отримуєте промокод, який дає вам знижку 90%, і ви ще можете взяти із собою подругу, тобто по факту отримуєте два квитки. Також є програма для студентів, називається Scholars, і ви можете подати заявку, якщо вас буде відібрано, то отримуєте квиток абсолютно безкоштовно. Третє – це волонтерство, як я зробила на українському павільйоні. Також є волонтерство саме у Португалії, якщо ви володієте португальською мовою. І четверте – це слідкувати за телеграм-каналами, українськими телеграмами, про які я вже казала, та іншими міжнародними, де можуть публікувати квитки зі значними знижками. Ось тут відбувається моє волонтерство на веб-саміті. Я стою і чекаю, щоб ніхто не заходив там на другий поверх, бо у нас там відбуваються закриті зустрічі зараз проходить із Nova Group, також представники Мінцифри були. Вчора вони підписували меморандум із британською делегацією, позавчора було з німецькою, і багато чого цікавого такого і важливого для України відбувається. А також ми тут проводимо благодійний продаж мерчу від Нова Пошта, Nova Group. І якщо люди роблять донат, то там від 200 гривень і більше, то їм дають різні ніштяки. Волонтерили ми офіційно 4 години на день, але іноді доводилось затриматись чи прийти раніше. Було 3 напрямки роботи. Перше – це менеджмент павільйону, те, чим займалась я. Друге – робота на ресепшені. І третє – це технічна підтримка. І ці люди допомагали із тим, щоб саме на нашій українській сцені все працювало. В принципі, робота була не дуже складна, але досить виснажливо, особливо коли потрібно було просто стояти 4 години. І організатори українського стенду Ukrainian Hub подали спочатку онлайн-заявку, а потім проходили таке онлайн-інтерв'ю.
Я працювала в технічній підтримці.
Тобто я допомагала, щоб все працювало, мікрофон, клікер. Дивилася, щоб в нас є тут такі навушники, щоб ніхто навушники часом не забрав чи не забув положити назад. Ось я за таке відповідала. Це мій перший похід на Web Summit, так що я задоволена. Я не очікувала, я подавалася, ну, я не була впевнена, що мене виберуть, але мене вибрали, і я задоволена. Це було дуже супер.
І ще трохи поговоримо про мінуси. Перше. Черги, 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 черги всюди. Треба бути готовими, що людей дійсно дуже багато. Наприклад, я прийшла заздалегідь на відкриття о 15:20, щоб зайняти своє місце, а офіційне відкриття почалося о 18:00, і місць не всім вистачило. І так бувало постійно, що ти приходиш на якийсь воркшоп чи якусь лекцію, маєш стояти в черги, і якщо тобі не стане місця, то вибачай. Друге, ціни на фудкорті. Дійсно, вибору їжі було дуже багато, але я там поїла лише один раз. За 16 євро з'їла якийсь суп і бутерброд, який був несмачний. І є варіант сходити у мол, який є недалеко, але тоді ви витрачаєте купу часу, тому що треба виходити і знову проходити всю систему перевірки. Третє, ціни на житло у Лісабоні. Під час веб-саміту вони, звісно, дорожчають. Четверте, я про це вже трохи казала, дуже багато однакової інформації або такої якоїсь дуже очевидної, особливо про AI, або питання, чи забере у нас штучний інтелект роботу в майбутньому. П'яте – це перенавантаження і втома. До цього треба бути готовим. Особисто у мене на другий день ноги просто відвалювалися і хотілося лежати і не вставати тиждень. І також це емоційне перенавантаження, тому що ти постійно спілкуєшся із людьми і постійно навколо дуже-дуже багато людей і дуже багато звуків, шумів. Але плюсів було, звісно, набагато більше. Особливо те, що для мене це був перший раз у Лісабоні. Це неймовірне місто, в яке хочеться повернутись. Хто знає, можливо, якогось наступного разу я вже поїду у ролі спікерки, чи інвесторки, чи стартаперки. І я для себе зрозуміла, що багато хто їде на Web Summit все-таки більше за нетворкінгом, ніж за лекціями. Тож на майбутнє я буду мати якісь більш конкретні плани, якусь мету, що вже легше із розумінням, як це все відбувається. Я сподіваюся, що це відео було цікаве і корисне для вас. І ще для натхнення хочу залишити декілька інсайтів від моїх нових друзів із Web Summit.
Real added value of Web Summit are not just limited to the venue itself, but also to what happened after the venue.
Я розберу коннекшени в LinkedIn. <laughs> Я понатискаю ці галочки і понаписую людям.
I take with me a little bit more of openness. Like you asked me to talk on your YouTube channel.
We are tech, we are people, we are the world.